Нулик – це число найменше.
Деколи й саме живе.
Як пристане до сусіда,
Має значення нове.
от стояла одиниця,
Біля неї нулик став.
і вже може він гордиться.
Будь найменшим перестав.
Казка про нуль. У країні математика є містечка, де проживають числа.
Думкою плинемо у місто нуль.
Будиночки у ньому схожі на квасолинки чи яйця.
І мешкають у них нулі.
Дивно, чому вони такі пухкенькі та кругленькі?
Вони ж нічого не їдять.
Та і їсти у них нічого.
Та й ні посуду, ні предметів побуту, ні меблів вони не мають.
І нічим нулі не займаються.
Ні фабрик, ні заводів, ні шкіл, ні бібліотек у місті немає.
Та полюбляють нулі, коли до них на гостину приходять числа з інших міст.
Нулики ввічливо вітають гостей, запрошують на пішу прогулянку вулицями міста.
Усі прогуляються і дихають незабрудненим свіжим повітрям.
Нулі дуже виховані
Вони ніколи не стають у парі поперед іншого числа.
і ходять вулицями двоцифрові числа: двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят.
Десять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто.